Митний безвіз у дії, розвиток біометанового виробництва та ситуація на ринку пального. Ці та інші новини дивіться у цьому випуску. Всім привіт! З вами ADAM NEWS, і тут ми говоримо про топ головних новин агросфери. Тож запасайтеся смаколиками, сідайте зручніше та поїхали. Україна нарешті долучилась до європейського спільного транзиту, і ми щиро вітаємо національних перевізників та власників експортоорієнтованих компаній, адже вони чекали на це майже 5 років. Тож, що означає митний безвіз? В українського бізнесу з'явилась можливість міжнародного переміщення товарів за одним транзитним документом. Ми можемо співпрацювати з 35 країнами-учасницями домовленостей. Перша декларація нещодавно була відправлена з Німеччини до України, і вантаж вже успішно подолав свій шлях. Відповідно до митного безвізу, для доставки вантажів з однієї країни в іншу подається єдина транзитна декларація від митниці відправлення до митниці призначення. Тобто водій має право безперешкодно перетинати країни ЄС на шляху до замовника. Наприклад, раніше, якщо вантаж їхав до Німеччини, потрібна була перепустка на транзит через Польщу. Тепер буде достатньо мати дозвіл на перевезення від країни-одержувача. За оцінками експертів, через брак дозволів у 2019-2021 роках український бізнес втратив близько 300-500 мільйонів доларів на рік. Справа в тому, що в цей період діяли обмеження на перепустки для в'їзду до країн ЄС. Їх можна було отримати тільки певну кількість на рік. Польські дозволи, наприклад, взагалі закінчувались у жовтні-листопаді, і тоді нелегальні документи починали купувати на чорному ринку, де вони могли коштувати до $500. Тож зараз митний безвіз став для нас справжнім порятунком, бо експорт автомобільним транспортом сильно пожвавився через блокаду портів. До Мінінфраструктури вже надійшло більше 4 тисяч заявок на отримання ліцензій на міжнародні перевезення, з них задоволено 75%. Такими темпами Україна досить швидко збільшить свою присутність на європейських ринках, а це означає, що нормалізуються ціни на нашу агропродукцію, підприємці отримуватимуть достатню кількість обігових коштів, а логістичні витрати зменшаться в кілька разів. Тож ми впевнені, що за рік ми вже й не згадаємо, що таке черги на митницях. Війна створює обмеження для звичних процесів в агросфері, що налагоджувалися десятиліттями. Українцям доводиться всюди шукати альтернативу, змінювати структуру сільського господарства, вбудовувати нові логістичні зв'язки, цифровізувати фермерство тощо. Так, на новий несподіваний етап розвитку за час війни вийшла й біоенергетика. Ще до повномасштабного вторгнення на території нашої держави було досить популярним виробництво енергії з біомаси. Однак після кризи у 2021-му, коли сильно здорожчала сировина, електростанції на вторинному пальному стали нерентабельними. Національні виробники почали шукати нові варіанти екологічної альтернативи природному газу, і найпопулярнішим став біометан.
По-перше, це ідеальна заміна блакитному паливу. По-друге, 70% території України припадає на сільськогосподарські землі, тобто у нас величезний потенціал до самозабезпечення сировиною. По-третє, у нас є потужна мережа біогазових станцій, які відносно легко переобладнати для виробництва біометану. Треба тільки встановити додаткові фільтраційні споруди. До того ж, така перекваліфікація стане досить вигідною для підприємців, адже зараз виробництво електроенергії з біогазу стало невигідним. Річ у тім, що держава наразі виплачує тільки 40% від довоєнних обсягів зелених тарифів, і цих грошей не вистачає, щоб покривати витрати на сировину та виплачувати кредити. І ще один бонус – цей екогаз досить популярний в Європі, і за прогнозами експертів, вже у 2030-му ми можемо стати найбільшим експортером такого палива на західні ринки. Зараз Україна активно співпрацює з іноземними партнерами, щоб втілити найкращий досвід для розвитку національної біоенергетики. Нещодавно представники української влади та провідних норвезьких компаній розробили план відбудови енергетичного сектору на базі сучасних технологій. Країна надала нам 4 вантажі гуманітарної допомоги загальною вартістю 7,5 тонн. Це, зокрема, комплектні розподільні пункти. Україна впевнено рухається своїм шляхом до енергетичної незалежності та зміцнення позицій на міжнародному ринку. Окрім партнерської допомоги, ми задіюємо й внутрішні ресурси. Наприклад, профільні відомства та компанія «Нафтогаз України» нещодавно підписали меморандум про співпрацю з низкою вишів для підготовки фахових спеціалістів галузі. Тож, можливо, вже зовсім скоро українські професіонали ділитимуться зі світовою спільнотою своїм унікальним досвідом і пропонуватимуть власні інноваційні рішення. Повномасштабна війна на теренах нашої держави змусила українських аграріїв пристосовуватися до нових умов та швидко реагувати на будь-які виклики. Ми вже частково розблокували морські порти та поступово вирішуємо проблему реалізації збіжжя, але питання зберігальних потужностей і досі залишається відкритим. В Україні вже триває посівна озимих культур, але фермери ще не розібрались з тим, куди подіти попередній врожай. Експерти пропонують кілька ідей для виходу з ситуації. Розберемо їх на прикладі кукурудзи. Перший спосіб – сушити, і він найнерентабельніший для тих, хто не встиг закупити заздалегідь блакитне паливо. Зараз ціна на газ збільшилася, і в умовах, що склалися, держава поки не може її знизити. Тож вартість сушки кукурудзи вологістю у 24% може коштувати щонайменше $50 за тонну. Другий спосіб – залишити врожай в полі до весни, і фактично його вважають планом для відчайдух. З одного боку, зимівля кукурудзи призведе і до отримання неякісного зерна, що можна збути лише на корми, і до зменшення врожайності на 10-15% через пізню обробку ґрунту. З іншого боку, цілком можна зрозуміти фермерів, які готові краще попрощатися з цим врожаєм, аніж зібрати його собі у збиток.
Третє рішення – використовувати зерно кукурудзи в якості сировини для роботи твердопаливного теплогенератора. Такий спосіб досить поширений серед аграріїв США. В Україні ж використовується в обмежених масштабах і переважно для потреб домогосподарств. Та аналітики говорять, що цього року варіант сушіння кукурудзи на кукурудзі стає більш популярним. І четверта ідея – це переробка культури на біоетанол чи біометан. Останнє дасть змогу отримати і дигестат, тобто продукт, який використовується як органічне добриво. І з точки зору раціональності, екологічності, прибутковості такий спосіб видається найефективнішим. Але виробництв такої глибокої агропереробки в Україні мало. Чи вдасться продати їм сировину зараз, невідомо, а збудувати власний подібний завод ще й у воєнний час надто дорого. Враховуючи нинішню скрутність ситуації, деякі з аграріїв думають наступного року взагалі не сіяти кукурудзу. Але ми сподіваємося, що зовсім скоро війна закінчиться нашою перемогою. Українські землі будуть розміновані, культури засіяні, а кожен з озвучених способів буде розвиватися поступово і збалансовано, а не від безвиході. В останні роки світовий ринок органічних продуктів почав стрімко зростати. Так зване натуральне виробництво споживає значно менше енергії, є більш екологічним та набагато прибутковішим за звичайне землеробство. І ще більш актуальним воно може стати зараз, коли ціни на ресурси злетіли, а мінеральні добрива на вагу золота. Те, з чим одразу можуть зіткнутися українці, це питання перехідного періоду, тобто перші 2-3 роки. За цей час потрібно мінімізувати виробничі витрати та підібрати відповідні культури. Другий момент – це боротьба з бур'янами. Для цього зазвичай використовують просапні культиватори та штригельні борони, які зараз значно подорожчали. І третя проблема полягає в тому, що в нас мало розвинена культура споживання таких продуктів. Експерти кажуть, що українці поки до кінця не розуміють, яка різниця між еко, біо і органічною продукцією. Але попри це ми маємо гарний потенціал як у виробництві біологічних препаратів і засобів проти хвороб та шкідників, так і в органічному землеробстві в цілому. Статистика каже, що наразі в Україні налічується 528 операторів, які вирощують таку продукцію, а за площами угідь, на яких це відбувається, лідирують Херсонська, Тернопільська, Запорізька, Житомирська та Черкаська області. І це однозначно тільки початок, бо, враховуючи родючість наших земель та довгострокову фінансову перспективу, кількість охочих займатися цією справою точно буде збільшуватися. Та поки на внутрішньому ринку вітчизняні органічні продукти користуються не дуже значним попитом, на європейські полиці вони курсують напряму, без будь-яких обмежень та ще й замінюють собою товари країн-агресорок. Упродовж останніх років Україна впевнено входила до топ-5 найбільших постачальників органічної продукції до ЄС, а у 2022-му навіть попри повномасштабну війну змогла й наростити ці обсяги. Тому маємо надію, що після перемоги ми не лише станемо провідним світовим експортером, а й розвинемо культуру споживання органіки.
Нещодавні масштабні ракетні обстріли спричинили паніку. Українці досить емоційно сприйняли атаку і піддались ірраціональному прагненню терміново запастись товарами першої необхідності. Окрім продовольства, води, сірників та медикаментів, громадяни почали скуповувати пальне і вишикувались довжелезні черги на АЗС. Чи виправданий такий ажіотаж та що буде далі з цінами? Голова парламентського комітету з питань енергетики Андрій Герус запевняє, що дефіциту чи значного здорожчання пального очікувати не слід. А тимчасове припинення роботи заправних станцій в деяких регіонах країни сталося не з причин нестачі бензину, а через небезпеку влучання снарядів. Зараз паливний ринок функціонує в звичайному режимі, а на АЗС є достатні запаси, а головне, стабільно йдуть нові постачання. Продукцію спеціально рівномірно розподіляють між нафтобазами по території країни, тож навіть якщо вони стануть ціллю ворога, такі обстріли не будуть ефективними. Щодо цін. Зараз спостерігається невелике подорожчання дизпалива в середньому на 1 гривню за літр. Це наслідок загального підвищення його вартості в усьому світі. Однак, на думку експертів, сьогоднішні цінники не остаточні. Ситуація на ринку 95-го ще й гірша. Зараз утворився його профіцит, але попит і досі залишається низьким, тож він здешевшав у середньому на 30 копійок. А от потреба українців у скрапленому газі в останні тижні значно збільшилась, через що його вартість теж трошки підвищилась, в середньому на 12 копійок за літр. Аналітики пов'язують це з початком сезону підсушування збіжжя, а зерносушарки здебільшого працюють саме на газі. До того ж, зараз у Європі з'явились перебої з постачаннями, а національні гравці ринку зазнають додаткових витрат через повернення акцизів. Однак поточна ціна, скоріш за все, триматиметься. Подальшого здорожчання очікувати не варто. Підсумовуючи, можна сказати, що ситуація з пальним в країні стабільна і панікувати точно не слід. Після літнього дефіциту і шалених черг на АЗС представники ринку адаптувались до можливих перебоїв та максимально заповнюють зберігальні потужності. Тож видихаємо, робимо запаси лише за необхідності та в розумних масштабах. Це була невелика добірка найактуальніших та найважливіших новин агросектору. Наступного разу ми з вами зустрінемося за 2 тижні, а поки підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, запрошуйте друзів і мирного неба вам. Ми обов'язково переможемо.